Молоді спортсмени Кам'янського щодня доводять, що мрії стають реальністю завдяки наполегливій праці, дисципліні та силі духу. Сьогодні наша знімальна група познайомилася з трьома неймовірними дівчатами, які тренуються в клубі кіокушин карате-до «Бусін-кан». Вони здобувають перемоги не лише для свого клубу, але й для всієї країни. Як це бути чемпіонками – далі у сюжеті. Клуб «Бусін-кан» у Кам'янському вже давно став справжньою кузнею чемпіонів. У залі ліцею номер 9 дівчата та хлопці опановують техніку, дисципліну та самозахист під пильним оком досвідченого тренера. Серед них Влада Дем'янчук, Поліна Никифорєва та Софія Філіп'єва.
Я займаюся вже давно, більше 12 років, тому це був більше вибір моїх батьків, але мені дуже сподобалось, так би мовити, вони влучили з вибором. І от на сьогодення я продовжую займатися. Це вже стиль мого життя. Тренер, я вважаю, що найліпший тренер – це який вміє правильно використовувати кнут та пряник. Мені ще дуже подобається в нього саме займатися. Я ніколи не думала про те, щоб змінити тренера, тому що він якось раціонально це все використовує. Він і десь може і посварити, наприклад, вказати на якісь помилки, а десь може навпаки.
У свої 19 років Влада вже має чорний пояс і перший дан. Вона тренує молоді групи, а її вихованці беруть участь у турнірах. Влада підкорила Кубок світу в Болгарії та чемпіонат Європи в Іспанії, здобувши перше і друге місця в різних техніках. Інша учасниця клубу – Поліна Никифорєва. Її шлях у карате розпочався через булінг однокласників.
Мене в школі трохи обіжали, я прийшла до карате приєднатися. І що ми як одна сім'я, мені дуже подобається, що ми дуже ладимо. Тут мої подруги є. Та з тренером дуже добре ми спілкуємось. Тренер просто допомагає мені та підтримує якимись словами, що ти давай, я в тебе вірю. Батьки мене мотивують, типу, виграш це змагання, куплю щось. У змаганнях себе комфортно чувствую, мені дуже комфортно, але трохи волнуюся, але волнуватися нормально, головне не боятися.
Поліна мріє стати кандидатом у майстри спорту у 14 років, а майстром спорту у 18 років. Родина дуже підтримує дівчинку, а тренер допомагає знайти внутрішню силу перед кожними змаганнями. Ще одна яскрава зірка клубу «Бусін-кан» – Софія Філіп'єва. Її любов до бойових мистецтв почалася ще в дитинстві, і сьогодні її результати вражають. На всеукраїнському турнірі вона виборола перше місце.
Наш вид спорту, в ньому є така складова, як дисципліна, тому що, ну, звичайно, в будь-якому виді спорту є дисципліна, але у нас є певні правила, там, де ми вчимося, у нас воїнське єдиноборство, ми вчимося битися, і тому ми, як і я, і всі тренера, ми виховуємо, по-перше, Вони не б'ють, кого їм захотілося вдруг, да? Кому там їм там сподобалося або не сподобалась дитина, або <laughs> хтось в школі, того може підійти і побити. Да? Ми, по-перше, ми вивчаємо цей вид спорту для самозахисту і вчимося користуватися своїми емоціями.
Нещодавно клуб «Бусін-кан» приєднали до ДЮСШ номер 4, що відкриває для юних спортсменів ще більше можливостей.
Займаюся гарно, результати кажуть саме за себе. Тобто їм подобається цей вид спорту. Якщо б, я думаю, не подобався, у нас би не було таких досягнень. Всі вони являються, дехто раніше, дехто пізніше, перемагали на різних європейських змаганнях і чемпіонатах Європи, і Кубках Європи. Соня Філіп'єва в цьому році, ми приїхали в листопаді, стала переможницею Кубка Європи з кіокушин карате.
Талант, наполегливість і любов до спорту – ось секрет успіху цих дівчат. Вони доводять, що немає нічого неможливого.